Лопатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи.
І від дітей послання незвичайні: велосипеди, іграшки, та ж ні, до Миколая пишуться прохання про допомогу та кінець війни.
Для З С У прохають суперсили невідомості у важких боях. Прохають, щоб вернутися живими і полегкий до перемоги шлях.
І про удачу, щоб на кожному кроці, і їжу, й захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році. І без підказок пишуть все самі.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене, тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине.
Щоб усі посміхались і все так було, як колись, щоб ми лицарем не здригались, за долю свою боячись.
Прийди до малят, що лишились без мами, й до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняною, повір. Одне лиш бажання я маю, даруй нам всім спокій і мир.
Святий Отче Миколаю, тебе щиро я благаю.
Принеси в своїй торбинці на цукерки та гостинці.
Не солодкі мандаринки і не в іграшках ялинки.
Отож вірте нашим З С У і чекайте в гості Миколая. Миколай, певно, вже в дорозі, йому захисники прокладають путь. Давайте всі помолимося до Святого Миколая. Я впевнена, що він нас почує.
Святий Отче Миколаю, закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, прийшли в Україну і мир, і любов.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Увечері, коли діти дива чекають, я перед іконою чемно клякаю, дивлюся захоплено на Миколая і багато про що його прошу й питаю.
Скажи, як ти витримав доброму бути, віддав все усім, але став незабутим, і де джерело доброти і любові, як виховав собі чесноти чудові?
Як ти не здався під натиском світу? Чому не боявся бідності, гніту? Чому до сих пір ми тобі не байдужі? Всі, хто творить добро, це твої рідні друзі?
Він лише дивився на мене своїми очима, казав, що священне. Лише у Христі черпай мужність і силу, тоді подолаєш пітьму неможливу. І будеш світити, і більше не погаснеш, з тобою і ближньому в ніч буде ясно. Відкрий для добра свої теплі ладоні, довірся Христу і будь у нього в полоні.
Не бійся давати, любити, прощати, бо так зможеш впевнено духом зростати. Увечір, коли подарунків чекають, Святий Миколай мене жити навчає.
За майже два роки боротьби ми багато через що пройшли і багато чому навчились. Зробили роботу над помилками та готові змінюватися. Ми пристосовуємося до нової реальності, нічних сирен, щоденних донатів та вечірньої молитви, де звертаємося до вищих сил. Але ми і є ця сила. Тому шостого грудня українці святкують два свята – День Збройних сил України та День Святого Миколая. Ми об'єднуємо ці сили задля нашої перемоги, заради нашого майбутнього. Адже віра кожного українця об'єднує наші серця і робить нас ще сильнішими. Між виконаннями бойових завдань армійська авіація знаходить час для допомоги Святому Миколаю у привітанні діточок.
Благословляю вас, діти, українські цвіти. Будьте завжди всі здорові, радісні, завзяті. Хай панує Боже Слово в кожнім серці й хаті. Я несу в дарунок щастя, мир, достаток, згоду, віру всім у перемогу нашого народу. Згине скоро зло й руїна, Бог не спить, чатує. Нашу славну Україну Зе Се У врятує. Буде ненька Україна вільна і багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, для зайчики дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунки повно аж мішок. Миколай, Миколай, для зайчики дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Святий Небесний Отче Миколаю, до тебе нині діти прибігають і просять щиро нас не забудь і в ніч чудес з дарунками прибудь.
Про важкохворих, Отче, пам'ятай, калікам силу й здоров'я дай, а тим, що караються десь в неволі, потіху дай і полегши їх долю.
А ми для себе просим небагато, бо є в нас мама і працює тато. Один дарунок, Отче, всім подай, хай прийде радість у наш рідний край.
Діточок усіх на світі Миколай згадає, їм дарунки із небес щиро посилає. Та для того, щоб усе, що ти хочеш мати, треба добрим завжди бути й людям помагати.
Я вдячний тобі, український солдате.
За те, що спокійно я сплю, я буду у Бога щоденно благати.
За захист і долю твою.
Я вдячна тобі, український солдат. За мужність і відвагу твою. За те, що виборюєш нашу свободу.
Незламно стоїш у бою.
Я вірю в З С У.
Зі святом вас!
Нехай же цей день принесе кожному з нас та нашим родинам мир і благополучність, а нашим відважним воїнам силу та незламність духу. Ми віримо і молимося, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, і наступить день, коли мирне небо буде над головою кожного українця. Зі святом вас! Побажаємо миру, злагоди та невгасимої надії.